Шановна спільнота, відбулася важлива подія в нашій громаді, яка потребує висвітлення та інформування. Бажано відразу, поки нова зміна фабрики фейків не вийшла на роботу. Але перед тим, як я розповім про головне, хочу скористатись можливістю і ще раз звернутись до нашого члена громади, пана Замирайла. Володимире, припиніть залякування та брехні по крадіжки. Якщо у вас є факти чи рішення суду, тоді говоріть аргументовано. А ще краще, перед тим, як оббріхувати мене та інших чесних людей, почніть з правди про себе. Де, коли, як і скільки ви вкрали. А тепер про добре. Ці машини, які ви бачите за моєю спиною, передані нашій громаді поважною організацією Національною федерацією цивільного захисту Франції. Вони є частиною гуманітарного проєкту в сфері медицини, що буде реалізовуватись в нашій громаді. Завдяки цьому проєкту наша громада буде передовою в Україні в області надання якісних медичних послуг населенню. Про офіційне відкриття і подробиці даного проєкту буде повідомлено окремо. Нехай цей приклад міжнародної співпраці стане свідченням міцних зв'язків дружби та співробітництва між Україною та Францією. Як ви знаєте, я навчався і працював в Європі. Я розумію європейські правила і цінності і можу відповідально заявити, що такий рівень довіри, який надано нашій громаді, це фундаментальне свідчення того, що в нашій громаді усі процеси відбуваються відкрито, прозоро і чесно. І саме на основі цих принципів ми будуємо, будемо будувати майбутнє нашої громади. Звичайно, попереду ще багато роботи, а сьогодні я пропоную усім нам порадіти за нашу громаду і за перспективи, які дає нам міжнародна співпраця. Наша громада увійде у двадцятку найкращих громад України лише за умов єдності, довіри та ефективної наполегливої праці. Слава Україні!